Давайте почнемо спочатку. Якщо я не помиляюсь, коли в нас був рік роботи нового перезавантаження в міській раді, ми робили прес-конференцію і там говорили про те, що Запоріжжя може собі дозволити і має робити крок назустріч тому, щоб там з'являлися сучасні майданчики, щоб дорослим не було соромно за те, де ростуть і гуляють їх діти. Я була на всіх локаціях, на яких вже відкрилися ці майданчики, і я бачила там просто сотні дітей, які обліпили ці гойдалки, які з захватом дивилися на все це. Тому я думаю, що ми почали правильний напрямок, бо не буде іншого дитинства, і це літо показало, що це актуально, це цікаво. Єдине, ми не можемо нести відповідальність за випадки вандалізму, за те, що там на одній гойдалці катається 5 дорослих, та, замість дітей. Ну, вибачте, ми будемо тоді намагатися долучати поліцію, нашу муніципальну варту, щоб там був порядок, тому що все потребує такого дбалого ставлення, щоб воно було, росло, жило і якось далі відбувалося. Стосовно дискусії з громадськістю, дивіться, ви знаєте, що я максимально за контакт, за комунікацію, але вона має бути направлена на конструктив. Тобто, якщо ми приходимо і обговорюємо якусь подію, то в першу чергу треба певна експертність, так? По-друге, треба розуміти, в яких позиціях ми можемо домовитись, тому що ми маємо бути про партнерство, про діалог і про співпрацю. Стосовно парку митців, я тут чула дві позиції. Перша позиція від мешканців, які живуть поруч, це люди старшого віку, які кажуть, дивіться, ми не хочемо майданчиків, ми не хочемо благоустрою, ми хочемо спокійно, як ми до того 20 років виходили, сідали на лавочку і просто насолоджувалися цим життям, тихенько слухали, як там працює фонтан. І я їх розумію, чи мають вони на це право? Безумовно. Є інша позиція, яку там зібрали навчальні заклади, де батьки кажуть, ну, в нас ростуть діти, ми хочемо, щоб вони гуляли, щоб вони не сиділи в телефонах 24/7, а щоб був якийсь контакт з іншими дітьми. Я думаю, що правильно в даному випадку не виконувати якісь масштабні роботи в парку митців, ну, тому що є позиція тих, хто мешкає поруч, так? Вони мають на неї право. Але це не означає, що міська влада має просто занедбати всі публічні простори. Саме зараз, от в умовах війни, давайте не будемо говорити про якісь віддалені приклади на Західній Україні, візьмемо Дніпро і візьмемо Харків. І подивимось, скільки вони витрачають на утримання своїх парків. Ну, якщо хтось їздив, дивився, то це сотні мільйонів гривень. Мільйонів. Ми стільки не витрачаємо. Ну, по-перше, ми не можемо собі це дозволити, тому що в нас є певний баланс. Але так, там краса.
Ми маємо берегти те, що в нас є, і трошечки його покращувати. Тому, на мій погляд, просто за парком митців буде достатньо хорошого нагляду, можливо, щось десь поміняти, щось десь доремонтувати, щось десь покращити, там, подумати, що з освітленням зробити, але не входити в масштабні конструкції, реконструкції, капітальні ремонти, бо, по-перше, це довго, це дорого, є відповідний, не можна сказати масштабний, але все ж таки негативний запит від населення, яке каже, ми хочемо зберегти так, як є. Люди мають на це право, а наша задача їх почути. Але повторю ще раз, я була і в парку Придністровському, прекрасно, там просто мільйон людей, дітей, всі на роликах, на скейтах, на самокатах, і була в Заводському районі, і в Шевченківському. Я бачу, що попит на це є, але, звісно, майданчик, який розрахований на те, щоб його відвідувало в день, грубо кажучи, 50 дітей, а туди приїжджає 700, ну, він не буде довго функціонувати. Тому, люди, давайте з повагою і з якоюсь такою дбайливим ставленням до цього ставитись.